Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні ми знаходимося біля Печерського суду. Мав відбутися суд над громадською активісткою Марією Барабаш. Я думаю, хтось вже дивився з вас першу частину цього засідання суддя Константінова. І сьогодні мало відбутися друге засідання, але не відбулося засідання. Ну, по причину, скажімо так, цього суду, я думаю, Марія сама розкаже. Да? Будь ласка.
Да, мене хотіли засудити за нібито організацію мітингу під Офісом Президента, хоча я прийшла сама з одиночним пікетом, я дуже вдячна, що мене підтримало так багато людей. Але я вважаю, що це право кожної людини, кожного громадянина, кожного українця, кожної українки прийти у будь-яку е, державну будівлю, прийти до будь-якої будівлі в нашій країні і запитати, поставити запитання. Так само, як і я поставила запитання президенту Зеленському, чому він не звільнив Єрмака, чому наша економіка не переведена на військові рейки, чому така величезна корупція в нашій державі. І за це мене хотіли засудити, присудити адміністративне правопорушення, але сьогодні на третьому вже засіданні, хоча це взагалі дивовижно, адміністративне правопорушення, аж три е, судових засідання. Але я дуже вдячна судді Константиновій за справедливе рішення, за те, що вона визнала, що вона і закрила мою справу з відсутністю у моїх діях складу вказаного адміністративного правопорушення. Я дуже вдячна моєму адвокату Олександру Гумірову, який безкоштовно погодився представляти мої інтереси, який підготував дуже аргументовані факти, аргументи, чому це, чому цю справу потрібно закрити. І це дуже показова справа для всієї України, щоб люди не боялися виходити на одиночні пікети, не боялися вимагати гроші на Збройні Сили України, вимагати зупинити корупцію. Це все законно, як я й казала. Я дуже багато про це говорила, і я дуже вдячна Печерському суді. Я ніколи б не могла подумати, що я це скажу, але я завжди говорю дякую, коли є за що.
Славний Печерський суд.
Тому ще раз дякую, дякую всім, хто підтримував, дякую Петру за ту підтримку, яка є, і за те, що все, що ви робите. Чим більше нас буде, тим швидше ми поборемо корупцію.
Да, дякую. Ви самі бачите, що незважаючи на велику недовіру українського народу до суддів, все-таки є чесні і справедливі судді, які виносять правильне рішення. А таке питання, а хто подав заяву на ваше правопорушення?
Адміністративний протокол було складено поліцією міста Києва. За мною під Офісом Президента на вулиці Лютеранський ходило аж тридцять поліцейських.
Ой, Боже.
Поруч з нами стояв цілий автобус спецназом, яких думали, що ми що тут, росіяни, чому вони не на фронті?
Ого. Ну да.
В мене питання, чому вони не на фронті?
Да. Бачите?
Тому е, це зробила поліція, е, і це дуже показова справа, яка покаже, що все ж таки, якщо свободу захищати, то вона в нас буде, якщо за неї боротися.
Да. Да, і яка свобода слова все-таки в Україні, як би хто не говорив, але вона є. І потрібно її відстоювати, потрібно боротися за свою незалежність, незалежність, незалежність. Так що, ну, я вітаю вас <laughs> з рішенням таким чудовим і будемо надіятися, що подальше Україна буде йти, е, яка в Україні буде панувати його величність закон.
Дякую вам.
Так що дякую ще раз, дякую.
Дякую вам.
Да. Все, до побачення і до нових, яка, можливо, спільних якихось дій.
Дякуємо.
Да.
Дякую.
Ну, все добре.